Ну що ж, вітаю! Сьогодні у нас буде відео про те, ну, напевно, про фінанси, а точніше про певний вид заробітку, що взагалі скаже фінанси. Отак от, тема фінанси у нас буде класична. Колоду Райдера Вейта вибираєте з такою рубашечкою. Буде для новачків колода Райдера Вейта. Ну і буде теж ще я її, до речі, купувала на Аліекспресі. От ось така колода. Теж красива. Мені подобається. Можливо, як пораду ще виберу ці колодки. Це я купувала просто в Україні, а ось це, здається, також десь на Аліекспресі купувала. Ну, якщо щось комусь цікаво, то що воно ось так виглядає. Дуже, до речі, прикольно, мені подобається колода. І давайте будемо розбирати фінанси, фінанси, ремонт. І так, перша колода. Людина, яка загадала цю першу позицію. Подивимося фінанси в найближчий період. Ви можете просто для себе загадати. Я б загадала просто там місяць-два. Ну, місяць. О. Рицар Пентаклі поступово, не спіша, ми йдемо чітко до свого такого плану, до своєї цілі. Далі що у нас? Дьявол випадає. Четверка чаш. І в результаті, так. Що би я би по ось цих всіх картах би сказала? Я би сказала, що ви дуже крутий або дуже крута персона, і ви молодець. Тому що фактично ви фільтруєте всі свої якісь такі темні історії, якісь свої такі. Тобто інколи хочеться схитрити, а ви такий, так, стоп. Куди мені оце хитрити, куди мені оце піддаватися якомусь такому сліпому баченню, егоцентризму, его і тому всьому такому темній стороні своєї особистості. Якщо я хочу реально круто прожити це життя, реально круто зробити якусь свою роботу, йти до своєї цілі. Навіть ось цей весь процес, він має бути прикольним, веселим, крутим. Тобто тут реально крута така історія людини, яка фільтрує все, що тут крутиться в голові, все, що тут навколо відбувається. І чітко людина знає, куди їй що йти. Тоді чому ж ви це <laughs> дивитеся? Тому що хочеться чогось нового. А можливо, а десь якось. Тобто ви, скоріше за все, просто послухаєте і такий, все одно за мною останнє слово. І це молодець, це круто, це офігенно. Далі що випадає? Випадає вибір.
Я би просто сказала, що багато ідей, багато роздумів, що, куди, як сказати, що, куди там піти, що там зробити, вони все одно у вас крутяться, ці всі варіанти подій, ви все одно вибираєте один із найкращих варіантів. Ви спроможні його побачити, і ви спроможні туди йти. У вас, в принципі, все окей. От, у вас, до речі, хороша інтуїція і хороший все таке зв'язок з підсвідомістю. Це була перша позиція. Давайте друга позиція. Що ж тут? З фінансами, будь ласка, загадайте там на місяць-два. Башня, рицарь мечей і сила. Я би сказала, що ви полізли трішки туди, куди не потрібно лізти. Ви хотіли когось попередити, ви хотіли якось комусь допомогти. Тобто ви прям хотіли щось зробити для когось, але все одно це зруйнувалося, але все одно відбулися ось ці негативні наслідки. І ви, в принципі, розумієте, що у вас дуже сильний такий розум, сила, кмітливість, але за когось ви не спроможні прожити життя, і це нормально. Так, і ви просто знаходитесь в певному такому... Ви просто змирились, ви розумієте, що я можу лише підсказати, але не проживати за тебе життя. І якщо хтось там от десь там щось рушиться, хоча я когось попереджала, а я ж казала, так, то це вже особиста історія оцих всіх людей. Ви більше так приходите в якийсь такий баланс. Більше так думаєте, що мені, куди мені, і от, знову ж таки, вибираєте, роздумуєте, а можливо туди, а можливо сюди. Так, мені щось хочеться ще більше про фінанси поговорити. Фінанси, знову ж таки, чомусь тут випадає ось рицар Пентаклів. Тобто поступово людина не спіша йде от... Тобто тут іде історія концентруватися лише на своїй роботі. Потрібно концентруватися лише на собі, на своїй роботі і на тих людях, які самостійно приходять і питають певної поради, певної рекомендації. Тому що у вас є така схильність помічати ось це все, що відбувається, і от вас не спитали, а ви прийшли, сказали, дивись, ось тут будуть якісь проблеми. Будь ласка, скоригуй це. Людина на вас подивилася, сказала, та йде, а потім там виявились проблеми. І ви були праві. Просто людина не була готова це все почути. От. І ще раз, що тут?
Тут ви вже більше так порозумнішали і сказали: окей, я займаюся своєю справою, мої мрії, це моя справа, це моя робота, і я над цим буду собі працювати. Вас я не питаю, мене ніхто не чіпає, я нікому підказувати нічого не буду, і я просто займуся своїм життям. Все. Ось тут от така історія йде. От тут людина вже зрозуміла, ні, окей, не треба, не хочете, не потрібно, займусь своїм життям. Що мені ще хочеться. Десятка мечів. Це просто така ситуація, де потім ще можуть, можливо, когось якось обвинити, що щось, та ти ж, а тут якось там не зробила за мене мою роботу і тому подібне. Це все одно ситуація просто більше подумати, більше роздумувати стосовно себе, стосовно якихось своїх психічних травм, свого бачення, свого життя, більше так набиратися ось цей весь досвід. Да. Отак от. Так, це була друга позиція. Отак якось, я не знаю, чому у мене фінанси. Ось така якась історія про фінанси. Так, третя позиція. Третя позиція. Що в нас тут буде? А так от. І так, у нас тут паж посохів і ієрофант. Ой, ієрофант, отшельник. Ой, я би сказала, тут людина набирається розуму, або вона вже набралася, більш так уже конкретно вижидає якогось такого вдалого періоду, щоб заявити про себе. Тобто вже була певна історія маленького такого досвіду, амбіцій, які трішки потім сказали, ей, угомони свої амбіції. І зараз людина збирає багато речей, щоб заявити про себе в один такий чудесний день. Так, щоб показати, хто тут головний, хто тут крутий, цей імператор. От, щоб показати, хто де що є. Отак от. Тому що була певна якась така спроба, але люди не оцінили, або вийшов не той результат, який хотілося. Зараз ви, скоріше за все, так збираєте енергію, щоб заявити. У вас, в принципі, все йде нормально. Ви зараз боретеся. Це всередині чи так?
Ви зараз боретеся з тим баченням, що у вас є певне бачення, як вас бачать. Тобто ви такі, ага, от Іван Іванович думає, що я якась не така, то я щас йому докажу. Тобто це начебто і з кимось ви боретесь, але по факту ви все одно боретеся в собі. Тому що яка різниця, що там думає про вас Іван Іванович, вам конкретно по факту потрібно, наприклад, там, зробити ту табличку чи написати там певну кількість сторінок. От вже це написано, окей, все нормально. Ви, тобто, тут більше внутрішня така йде, внутрішня боротьба, щоб аля комусь доказати, але по факту собі, щоб мати певні конкретні чіткі підтвердження, що я можу. Порада вам. Не закривайте свій кругозір. Ось цими якимись такими травмами, болем, страхами. Не закривайте, не обмежуйте себе. Ви дуже сильно себе обмежуєте саме ось цими такими якимось, мені страшно, а там десь в минулому не вийшло, то й в цьому не вийде, все вийде. Не закривайте собі очі, не бійтеся і дійте. Ви маєте побачити, скільки у вас великий, обширний варіант дії. І, до речі, зовнішні знаки теж вам будуть підказувати і підтримувати вас саме в тому напрямку, щоб ви прям реально розкрилися. Так. Ну і знову ж таки, і на кінець. Так, друге, Верховна Жриця, да. Будуть якісь внутрішні такі підсказки, будуть зовнішні підсказки. Якраз тут мені просто хочеться щось сказати стосовно того, щоб бути чесним, крутим самим перед собою. Ось так от. Сама себе оцінити, що я крута, що я офігенна. От, і мати певні конкретні підтвердження для себе, щоб знати, що да, окей. Чиста біла душа все одно зовнішнє нічого не оцінить, а от я перед собою, я чиста і я можу спокійно спати. Да. Це тільки починається стосовно там фінансів, стосовно... Це тільки починається, що б у вас там не було, це лише початок, це лише певний досвід нового етапу. Отак от. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь.